Ой, будемо мішати ми дві каші. Одна каша буде, яку ми будемо забивати кормаки. От. Втора каша, це каша буде, зараз ми будемо кормити сподом. Що по каші? Каша зварена є ось. Це половинки гороха і пшоно. О, тобто я дома зварив, це десь примерно, ну, грам 700 сухого гороха і грам 700 це сухого пшена. Зварено і перемішано. Йдемо далі. Що у нас сьогодні ще є? Макуха жарена. Це макуха на снасті. Інтеркриль, получається, антарктична креветка. Зерна коноплі, фруктовий пелец. Получається, і дві прикормки. У нас є клубника, це для коропа, і у нас є опариш, це для карася. Зараз ми що робимо? Ми трохи отсипаємо закормочне відро. Ще будемо кормити. Все. Небагато, навіть це багато. О. Так, тепер макуха. Жарена макуха. Карась любить макуху. Кидаємо пару лопаток сюди. Лопатки 4 кинемо. А давайте лучше 5. Вот. І сюди лопатки я 2 кину. А лучше 3, да? Есть. Так. Макуха у нас есть жарена. Тепер крильова мука. Кидаємо, сипемо сюди. Сюди побольше. От, і трохи кидаємо сюди. Так. Тепер, виходить, коноплю. Коноплю.
Коноплі кидаємо трохи сюди. От. І сюди кидаємо десь одну лопатку. В принципі, поки що достаточно. І трошки наберемо, мабуть, водички отсюда. Не виходить, короче, ладно. Так уж и быть. Закриваємо це все. І акуратно ложимо назад те, що нам не треба. Тепер це ми кормимо карася. Це ми будемо на карася в основному ловити, того і сипемо весь наш опариш. Дивіться, вона з фракцією, бачите, є ось і якась кукуруза, чи це горох, всяка така мелочь. Хоч і дешева прикормка, але справляється зі своїми задачами на всі 100. Тепер, що касається, це ми перемішаємо зараз, води додамо, і карась буде, в принципі, весь наш. О. Зараз ще води підільємо. Так. Це ми будемо кормити зараз именно коропячі точки, де ми будемо на коропа брати, старатися. Це фруктовий пелетс. Викидаємо десь пів пачки пелетса. От. І небагато я буквально також, щоб присмакувати. Трохи полуниці добавлю. Тоже, бачите, полуниця, а запах який, офигеть. І трохи вона з фракцією такою. Так. Все. Це у нас є.
Діма, які ти сьогодні плани, розкажи?
Кидаємо зараз з помбів 10-12. Заряджаємо всі удочки, кидаємо дві на карася, на одному черв'як, на одному опариш, дві на коропа, на одному горох, а на другому макуха. І все. І ждемо. Якщо будуть покльовки, то в принципі вечором можна ще прикормитися. Ну, тоді буде смисл докормитися. Ну, а поки що. А поки що так. У нас боковий вітер. Рибаків, як ви бачите, можете воно подивитися, доволі тако багато. Вже некоторі поуїжджали, хоча некоторі приїжджають. От. По словам очевидців із зараз хороша плотва, карась. Ми тут кинули коропів. Надіємося, що тут будуть все-таки коропи. І на каждый гачок кидаем по гороху.
Як ти кажеш, гачок?
Да, гачок, на каждый гачок кидаем по гороху. Вот. И вот такой гачок чуть-чуть в макуху. И будем ждать поклевку хорошого коропа.
Хороший короп це який?
Так, цей горох у мене розлетиться, я вже бачу. Хороший короп це такий, щоб можна було взяти. Пожарити, запекти. Два плюс.
Під низ теж треба щось. Давай ці ще ось сюди всередину. Відкриваємо.
Десь баті херню зварили.
Він не клює, ніхуя, да?
Блін, це ж можна з Колею дома.
Ні, ну це для природи таке.
Чого нема нічого? Вже є цей. Метал ми знайшли. Я серйозно, що він мені показує, кажу, о, це кажу, де. І коли там будемо їхати, коли будемо їхати, треба їхати, коли я буду вдома.
Ні, ну не так.
Такий сочний.
Скажи про рибалку.
Ну, це так і некрасиво написано, звісно.
Та що рибалка? Поки що все тихо, глухо.
А ко хороша рибалка йде?
Підара клює і все.
Поки що один ти, Рома, ловиш, як і прошлий раз. Тільки ж тоді ми всі ловили, а от ти.
Ну, блін, так, блін, в тебе потім саме лучший був результат.
Ну тоді погода була, де
Та хочеться, щоб просто всі клювали і все.
І сікоє?
Тихо. О,
Пару слів для преси.
Я щось тяне.
витягуй сюди.
О, риба є.
Блядь, це наша.
У
Пиздец.
В Роми в садки, блядь.
мене більше.
Роми в садки.
Може, маленька? Нема. Ура!
Риба якась скинь.
Ні, вплотну, вплотну, бо ми так, блядь.
Це хіба буде?
Да, бо ми так, блядь, будемо 2 дня жарити.
Завтра дожаримо.
Що це буде пікатися?
Добре, спасибо.
Не знаю. Я вже
Вона ні. Я витяг кусок здоров'я не був.
Зачіпляю.
Ну, вона не зафіксована. Лаком.
Хоч лапу.
Не лаком, а олія оця, типа.
Малі? Лежали, да? Це що, гриби не базарні, да?
Конечно.
Ну то що.
Та ні, там на гриби мелкі зараз вообще не взяти.
Там не знаю тут. Ти стояла там, задрачував мене, ти прийшов сюди?
Окей.
Учепись від мене. Що ти хочеш?
Синя, кум. Чи ти зацепила її?
Ти?
Ні, да, це я.
Да. О,
Да, є. Прикол?
Рибу ловить.
Я під.
Ні.
Я під.
Тікай.
Ви ліску неправильно мотали.
Тікай. Я знаю, там щось запуталось. Я кинула, воно так і зробило. Ти все іспугав рибу.
Як красиво. Це моя риба була. Це була червона моя риба. Короче, блог надо переназвать, походу, чув?
Як?
Ой,
Все, заряджай. Ой.
А, да.
А пахне я.
Що наливай?
Я сейчас тебе, блядь, пожужу. Жужжу, не жужжу. Є щось? На.
Да.
О, диви, таранина. Маленька. Блін, казали таранька, пішла таранька.
Що, Діма?
Я тобі кажу, на остальних удочках ніхера нема. Диви, блядь, о. Ого.
Що там щось є?
Чу, блядь, а, це я її багрив.
Пиздец, блядь, а їбашиш?
Так Ігор, я думаю, що так воно йде тяжело.
Дивись.
Ніхто не жарить, да?
Що сюди? Хай нюхають.
Тільки йде. Тільки мені місце є.
Та шучу.
Ні, це там вроде зараз. Ну это вообще вроде новый такой.
Дивись, скільки тут скидається риби. Давай вудку вдома.
А що ти ще поплавочком тут? Твою чи мою?
Моя лучша.
Сопротивляється хорошо.
А де вона?
Є щось, Діма?
Да.
Бачиш?
Ні, ще не А!
Та я ж.
Маленький, да?
За щоку.
Маленький?
Да. Ні, ну як, ну пожарить. Нормально.
О!
Діма такий самий.
За щоку.
Хороший.
Ні, я за губу.
Мене прям за щоку, що хуй зайде, блядь, дальше.
Може, трошки більше.
О, ну бурки, чувак. Не боюсь.
Ні, нема.
Кого?
Я і будемо тут питав, кажу, нема.
Нема. Тут вони дурачки. Пить.
Угу. З ножки.
Гейзер.
Хороша.
Жалко, що
Я? Сьогодні ні. У мене чакри закриті.
Що, Дімочка, ти щаслив?
Мені кажеться, нам треба перезакинутися, бо дивись, я закинув красну
І що?
і на всі остальні вже не клювало.
У мене дзибало на жовту.
Ну, може перезакинути.
Я тільки кидала. Твоя, твоя джопа.
Карасик. Карасик уже є. На уху.
Давай, надівай чувака. Берлін твій.
Буде.
Отак. Чисто на фоні.
Все чутно, все хорошо.
Не надо, чтобы он сошел под берегом.
Курась.
Хорошо.
Вже вертольоти пішли.
Привет.
Три шахеда пролетіло мимо нас.
На мене
Ночка дуже страшна.
Угу.
Не ускоряється.
Угу.
По звуку тупо реально це він.
Ідеально підходить.
Да. Ну, не може бути F-16.
Диви, як тихо.
Це не тихо, ти не чуєш просто двигатель.
Це.
Уже громко.
Тихо!
Ага.
Я ви...
Виключи лучше.
У нього, походу, по стандарту работает на все.
Це базовані на
Що, тобі нравиться рибалка?
Не клює нічого, поки що. Или уже.
Ну ти ж щось достав?
Да, щось достав. Два карася і тараньку з утра достав. Все. І не клює. Я бачу, що не клює поки що ні в кого. Будемо снідати.
А ти собі залила?
Да. Де брикається? О, хороша така.
Думаю, що таке тяжело? Так багато риби, а тут лодка просто.
Вовремя, блін.
Піде. Як нема ніякого, то
Да.
Я дві рибинки почистю, пожарю.
хорошо і таке.
А ми все пожаримо, да? У нас там їх не так.
7 кілограм риби.
Да. Хоча б кіло 3.
Оце б таку таранухи наловити.
Да. Так, ти що, сушить?
О.
Смажить, да?
Ні,
Ой,